Усім привіт! Розпочинаємо другий день та останній в Івано-Франківську. Тож бажаю вам приємного перегляду, щоб ви могли разом зі мною поринути в цю атмосферу подорожі та насолодитися видами цього міста.
Ну що, всім доброго ранку. Я розпочинаю сьогодні свій уже новий день. У мене останній день в Івано-Франківську, і ми зараз підемо з вами готувати сніданок. І поснідаємо, потім підемо вивчати це місто знову. Хочу ще TikTok, там домонтувати відосики всякі і все. До речі, свою троянду принесла я вчора назад, тому можете поглянути. О. І так, мій продуктовий набір сьогодні це буде вівсянка, зараз її запарю з карамеллю, горішками та якимось кремом. Ну, коротше, просто звичайна вівсянка. Далі це горішки, додаю, додам туди, щоб воно було більш ситне. Також додам ще туди і бананчик. І також взяла собі каву три в одному. Зараз теж зроблю собі і будемо кайфувати.
У хостелі, в якому я зупинилась, є спільна кухня, де знаходиться весь необхідний посуд та приладдя для приготування собі їжі. Людей було небагато, тому все доволі зручно, і ви маєте змогу приготувати собі все без поспіху і поснідати з виглядом на балконі.
Тут є типу така тераса невеличка, і можна тут посидіти, поснідати, подивитися просто на дворик. От. Оце мені подобається стінка, дуже естетична. Ну що, якщо не брати той факт, що вівсянка була швидко приготована, типу за три хвилини, я туди додала бананчик, але банан вже дуже солодкий, він переспівший, і горішки, було дуже смачно. От, воно таке солоденьке, а вівсянка була з смаком карамелі солоної, було трошки відчутно. Зараз ще зроблю собі каву і зробила бутербродики з сиром, трошки переїм і потім вже піду збиратись гуляти в місто.
Так, я ж вам, мабуть, не показувала, як я склала валізку. Тут у мене тут таблеточки лежать, це доглядове було. Тут у мене просто все ось так запаковано, як попало, тому що просто було нереально важко все це скласти. Мені здається, більша частина речей мені просто не знадобиться. Але нічого, я думаю, що все-таки щось і знадобиться. Тут ще собі парфум запакувала, треба буде дістати, тут шкарпеточки. Коротше, хочу перебрати, зараз перекласти речі, які мені треба, зараз будуть у поході наперед. Те, що мені не треба буде, хочу покласти трошки назад, те, що я буду носити вже у Львові. От, і те, що мені буде необхідно саме сьогодні, хочу теж дістати. Тут в мене є і кофтинки, і топи, і все, чого тільки можна. Тому ось так.
Some days I can't get out of my bed. Some days I'm waking up on the wrong side of my head. I Eyes on me, staring at me through
Ну, що я хочу сказати? У нас почалась тривога, зараз по всій Україні тривога через зліт міг. Просто прекрасно, вони вже задовбали реально, не дають взагалі відпочити, але... Ой, боже, ці новини, звісно, я не можу з них. От, просто подивіться, вся Україна червона. Повідомляється про зліт міг. Я сходила в душ, встигла нарешті, і, в принципі, зараз поки що сама в кімнаті переберу валізу, дочекаюсь відбою тривоги, після цього я піду вже гуляти. Я вдягла вже верх, але все ще в піжамці, от, тому вже потім підемо гуляти.
my screen. Most nights I just can't wait to lie down. So tired from
Так, ну що, нарешті я зібралася, вийшла гуляти в центр. Я хочу дійти до ратуші. Мені показує вже сім хвилин, зараз, мабуть, треба було зійти туди. Я, коротше, дійшла, йшла хвилин, може, тринадцять. Типу, недовго, я по картам вже плюс-мінус нормально орієнтуюсь. У мене тут, типу, на телефоні я все включила, і воно показує, типу, куди треба топати. Хочу зараз по парку трошки пройтися, можливо, потім обійду по колу і тоді вийду вже до ратуші, подивлюся. Тут у нас хтось грає на цьому. Коротше, не знаю, як вона називається, боже. Мені соромно. Але окей. У мене сьогодні нова зачіска. От. І look out the day. А, до речі, моя передбачливість. Я хотіла взяти парасольку, але все-таки її виклала, тому що вона важка. На вулиці зараз жарко, сонце світить. Але мені здається, що буде скоро, можливо, ввечері знову буде дощ, тому що воно дуже реально парить. От, я поснідала. Я перебрала валізку свою. І зараз буду йти. Я загубилась. Тільки сказала, що я почала класно орієнтуватися в картах, я знову загубилась. Так, мені треба туди. Так що так, топаємо, ідемо шукати локацію красиву для фото. Ось. А ви знаєте, я зараз сюди дійшла, там написано торговельний центр поруч. Мені здається, що наче я дійшла до нашого центрального ринку, просто в місті. Коротше, дуже щось мені схоже. Чотири хвилини лишилося йти. До речі, хотіла сказати, що якби, наприклад, я приїхала сюди просто два роки тому і зараз я набагато швидше стала орієнтуватись по картам, я не так сильно боятись. Так що топаємо.
They keep on swirling around. Medication used to help me breathe.
Ось я дійшла до ратуші. Дивіться, яка висока. Гарненько.
Cause all of my thoughts take the air.
Так, наскільки я зрозуміла, це площа ринок. Типу, вулиця називається. Для того, щоб дійти до цієї ратуші, мені треба було пройти поміж ринком, типу, там, де продаються речі. От. Тут, в принципі, красиво. Я не знаю, чи можна туди піднятися, якщо чесно. Тут, можливо, є якась, типу, Мені цікаво. На оглядовий майданчик здійснюється до... Давайте почитаємо. Я думаю, що зараз хочу сходити на оглядовий майданчик, подивитися на місто з висоти. А, цікаво, скільки це буде коштувати. І потім підемо. Тут прикольна площа теж, типу, нічого такого особливого прям немає. Квіточки, трояндочки, все таке. А, будівлі, все.
Out of me, and I can't disagree with the lies that I think you believe. Tell me, what do you believe?
А, до речі, не сказала сьогодні, що була тривога, ну, точніше, я казала, але я не знаю, закінчилась вона чи ні. Людей дуже багато на вулиці, але це було стрьомно, і тут зараз такий шум стоїть, наче реально щось там літає. Мене це напрягає, якщо чесно, але окей. Зараз хочу знайти квиток, можливо, я підіймуся на ратушу все-таки і погляну, бо дуже жарко сьогодні на вулиці, можливо, знову буде дощ, але це не ясно. Ось. Але гарно.
Площа Ринок є головною площею Івано-Франківська. Це історичний центр міста. За традицією в містах магдебурзького права передбачалося будівництво квадратної площі саме навколо ратуші. Із будівництва цієї площі Ринок та ратуші і почалося зведення міста Станіславова, майбутнього Івано-Франківська. Сьогодні на площі Ринок відбувається більшість розважальних заходів в Івано-Франківську, а саме виставки, конкурси, святкові концерти та фестивалі.
Купила квиточок на оглядовий майданчик. Ідемо тепер на третій поверх. Ну, має бути гарно, сподіваюся.
So if you love me, then tell me how much longer do I have to?
А там навіть гори трошки видно. Дивіться, як красиво, боже.
Two, three, four.
До речі, квиток коштує лише сорок гривень, але це реально того варто, тому що дійсно вигляд дуже класний і прям такий відкривається та все місто. Кайфово.
I know you needed me, but I needed you more. When did this love become about keeping score? I don't know.
Тому що ти піднімаєшся, не знаю, тут яка висота, треба буде подивитись потім. А я хочу ще у Львові точно таку саму, типу, сходити і порівняти, можливо. Ось, але тут реально прикольно, дуже класно. Такий вигляд відкривається чудовий. Просто на все місто отак от по колу. Але реально сюди йти, звичайно, це таке собі задоволення, тому що я не думала, що я боюсь висоти, якщо чесно, виявляється, що боюсь. Ось. У мене, до речі, дуже якась маленька рука, щоб це все зазняти, скажімо так, і намагатися охватити все, весь цей вигляд. Правда, вітер заважає робити нормальні фотки, <laughs> тому що ти виходиш просто якась розпатлана, але...
But I'm trying to figure this out on my own.
Take me to
До речі, тут ще лишають монетку, як на згадку, типу, знаєте, як фонтани кидають, тут теж лишають монетку.
paradise and call me back home. Make me feel young again as I'm growing old. There's some things you can't control, but I think I know a thing or two about love, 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 love. They'll steal it when you need it, and they'll
Так, я вже побувала на оглядовому майданчику. Зараз я вийшла до площі Міцкевича, наскільки я розумію. Тут багато людей, до речі, гуляє. Мені здається, що тут дуже класно буде саме восени гуляти, тому що тут дуже багато зелені. І, типу, коли восени буде все таке жовтеньке, буде дуже класно і красиво. От, зараз я йду в кафешку. У мене, до речі, аж голова закружилася від того, що я спускалась по цим сходам з ратуші, тому хочу зараз посидіти трошки, відпочити, повидаляти фотки там всілякі. От, на вулиці знов тепло. Балдеж. Класно, тут небагато людей, тому гарненько. Ось, поки що такі справи і такі плани на сьогодні.
give it when you don't. Love, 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 love. You know you wanna say it, but you're praying that you won't. 'Cause what if you love someone and love you they don't?
До речі, я почала говорити про самостійні поїздки, і от, типу, якщо б я приїхала сюди два роки тому, і зараз, мені здається, то це абсолютно дві різні людини, тому що зараз я просто ходжу собі, насолоджуюся містом і не боюся, що я там десь загублюся чи ще щось. Типу, да, в мене є такий трошки страх, але це не означає, що я не буду нікуди далеко відходити і так далі. Зараз я більш спокійна, я більш комунікабельна, я більш раціональна стала людина, мені здається, тому що раніше я просто би злякалася і так би бігала би по всьому місту, або навпаки, далі від свого хостелу навіть не відійшла. Зараз я сама несу відповідальність за себе, за свої речі, за проведення часу. До речі, проведення часу з собою – це доволі непогана така статистика, непогана практика. І я можу сказати, що мені не нудно. Типу, я завжди ход-, тут кудись ходжу, завжди щось нове дивлюсь, тому мені реально не нудно. І це прикольно, це класно. Я знову прийшла до фонтана, до цього. Класний такий. Шкода, що в нас не працюють зараз, але було б класно, якби працювали. Балдеж.
Так, зараз я вже топаю. Це таке більш сучасний жилий комплекс. Я так розумію, що він є більш типу приватним. Так, в мене гудить карта, тому що я шукаю А Т Б. Мене вже двічі карта водить по якимось незрозумілим приватним частинам, де А Т Б в принципі не може бути і немає. Тому я вже третій раз намагаюся його знайти. Зараз я буду топати. Написано знову дві хвилини. Класно, я вже орієнтуюсь по картам, просто супер. Але все одно я топаю ще трохи не туди. Або карти мене заводять теж не туди. Тут красиво, дивіться, який більш сучасне це все. Мені подобається. Клас. І тут так само. Бачите, які будівлі? Новобудова. Дуже багато чого нового будується, і це дуже, дуже... Ну і що ви думали, я вам тут що? Я знайшла А Т Б. От, де воно? О, там, коротше, о. Бачите, бачите? Зараз знайду пішохідний перехід і можемо йти і скупатися. Так що, так що, все-таки нормально все показує. Карти мене не підвели. Все раз, на третій, щоб ви розуміли. Третій раз. Це взагалі. Так, перше, я сходила в А Т Б, заплатила п'ятдесят чотири гривні за водичку, кефір, яблучко два і мівіну. А далі, третій, о, другий, я вийшла на площу, з якої сьогодні зранку починала свій шлях по Івано-Франківську. По-третє, Google карти водять кудись не тудою, не тою дорогою, і, коротше, взагалі можна було просто спуститися однією дорогою, а не ходити по колу, але мене поводило по колу, тому, в принципі, окей, я знову вийшла туди саме, але вже сама, вже без карт, просто типу йшла по прямій і все. От. І четверте, на вулиці дуже класна погода, дуже жарко, але, але тут гарненько. Так що от, я вже тут трошки майже розібралась, зараз піду назад в хостел, а після цього буду розбиратись далі, що робити ввечері. Або знову ходити, бо тут ходити гуляти можна ще доволі довго. Ось. І так, я вже прийшла в хостел, зараз в мене десь о пів на п'яту. Я буду зараз викладати їжу, хочу зараз переїсти трошки, залишу потім ще на вечерю собі щось. От, а ще на вечерю, я, здається, буду кефірчик з булочкою, з сирочком, мабуть, так зроблю. А зараз поїм макарошки свої. Я купила, в мене тут розпаковка, мівіна.
Розпаковка, наче, знаєте, я типу поїхала вчитися, я студентка і все таке. А далі я взяла два яблучка. Ось о. А, зелененькі. Не знаю, скільки вони коштували, потім чек треба подивитися. І взяла ще собі кефір, то я шопер все дістаю просто. Взяла собі ще кефір. От. І водичка півтора літра. Зараз я сюди я вип'ю трошки і останню частину перелью собі в пляшку, щоб теж була. І, в принципі, це все. Я, до речі, зараз поки що сама в кімнаті. Має взагалі бути чотири людини, тут ще тут і тут два ліжка. Але зараз зранку дівчата поїхали і поки що ніхто не заселився. Ввечері я ще сходжу погуляю трошки. Буквально тут, типу, буквально по парку, можливо, і туди кудись ще в іншу сторону піду, або ж просто посиджу десь у парку, бо не буду ходити довго гуляти. От, і, в принципі, це все, бо завтра я вже поїду. Хочу завантажити собі на телефон додаток Уклон і завтра викликати собі таксі, щоб їхати на автовокзал. Невеличка, маленька, я вже склала свою валізку, потім перекладу ще трошечки знову ввечері, коли вже прийду. І я думаю, що вже потім буде більш зрозуміло, все мене влазить в мою валізу чи не все. Класно, що поки що в кімнаті нікого нема. Можна щось познімати, поговорити, просто полежати, щось подивитися. Я думаю, зараз цим і займуся, бо я з одинадцятої години ходжу, зараз вже шістнадцята дев'ятнадцять, як показати, не бачу. Окей, сімнадцять тисяч кроків, зараз вам покажу. Ось. Ось так. Ну що, останній вечір в мене в Івано-Франківську. Хочу зараз піти ще погуляти, зараз о пів на восьму. Я хочу піти пошукати сільпо магазин. Можливо, я щось знайду, і я хочу дуже сирників, але мені здається, що я не дойду до сільпо, бо воно, мабуть, дуже далеко. Але я спробую, я хочу пошукати. Якщо що, то на вечерю в мене будуть сирнички. От. Ось такі справи. Завтра вже об одинадцятій мені треба буде бути на автовокзалі. А можливо, навіть і раніше, бо о одинадцятій вже відправка автобуса. Так що побажайте мені удачі.
Так, робимо ще одну розпаковку. На цей раз з магазину Сільпо. Чек у мене вийшов на п'ятдесят дев'ять гривень. Так, фокус. п'ятдесят дев'ять гривень. Я взяла собі хлібчик. Він у мене ось такий, буде ще в дорогу в похід потім шістнадцять гривень за двісті сорок вісім грамів. Це якийсь цільнозерновий. Далі взяла собі котлетку. Куряча в Сільпо двадцять п'ять гривень за... Скільки тут грам виходить? нуль дев'яносто шість, дев'яносто шість грам котлети просто. І взяла ще грецький салат, теж тридцять чотири гривні, ось така пасочка чуть-чуть. Помідорчик, тут перчик, огур, огірочок, оливки, мабуть, і сир фета, якщо я не помиляюсь. Ось такий в мене набір на п'ятдесят дев'ять гривень. Здавалось би, що я взяла? Ну, на вулиці вайбово.
I washed up on the shore with pity and doubt. And are you insecure?